Радіємо, українці! Радіємо, мої люди, я вас вітаю із Одеси, із сонячної Одеси. Друзі, ми ідейно практично найпотужніше українське середовище в світі, так стверджуємо ми. Але ми запрошуємо вас в тому пересвідчитись. Чому? Ми організуємо диво, яких ще не було. Здавалось би, як це можливо? Як українці могли наважитись на подібне, показати всьому світу, що є Україна? Перемога впевнена у війні, перехід в наступну світоглядну парадигму, інновацій в усіх царинах. Хіба це можливо? Так. Українці це можуть зробити. Більше того, вони мають це зробити, інакше не була би війна. Імпульс – це диво, яке Україна має проявити світові. Це подія неймовірної краси, пов'язана з реалізацією потім найамбітнішого проекту людства – побудова міста навколо порогів. Це проект планетарного масштабу, який ми поділили на дуже-дуже прості кроки. Уже було перший крок і другий крок в Одесі, під Одесою, з четвертого по двадцять п'яте липня. За три тижні ми зробимо крок, який ще не наважувався ніхто. Тож з четвертого по двадцять п'яте липня в Одесі, під Одесою, в санаторії Куяльник, вся інформація внизу. Ми чекаємо вас для реалізації неймовірного дива в синергії. Це буде неймовірно. Я дуже вам вклоняюсь, я дуже люблю кожного з вас, кожного з тих українців, які приїдуть. Адже для цього працює ціла команда. До зустрічі в Одесі. Най буде!
Імпульс.